Малята, вітаю вас! Ми вже з вами пригадали, малеча, назву одного із синів матері осені. Так, це перший місяць, місяць вересень. Вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. Це дуже добре. В кожному місяці, малеча, є декілька тижнів, а у кожного із тижнів є дні, які ми будемо сьогодні вивчати та позначати червоною стрілкою. Їх всього сім. Днів у тижні рівно сім. Кожний свою назву має і один одного міняє. Споконвіку так ведеться, малята, понеділок першим зветься. І вранці ми із добрим ділом день вітаєм понеділок. Назву слова понеділок легко нам запам'ятати. Понеділок. Після неділі. Запам'ятали? Ось, малята, ми і позначимо червоною стрілкою перший день неділі. Понеділок. Дякую вам, малята, за увагу.